Сьогодні ми розглянемо, чому військовим та комбатантам корисно проводити тренування з використанням airsoft зброї у воюючій країні. Реалістичність тренувань. Airsoft зброя дозволяє створювати максимально реалістичні умови бою без загрози для життя. Використовуючи точні репліки справжньої зброї, військові можуть тренуватись в умовах, наближених до реальних бойових дій, що підвищує їх готовність до реальних ситуацій. Тренування тактики. Під час тренувань з airsoft зброєю можна відпрацьовувати різноманітні тактичні маневри, такі як зачистка приміщень, атака та оборона позицій, патрулювання та інше. Це допомагає підвищити злагодженість підрозділів і покращити координацію дій між бійцями.
Ваша задача — растянуть угол. Розтягуйте угол.
Оборону растянуть.
О, да, розтягуйте, держіть дистанцію охуєнно між собою. Ми з Фоксом дамо круг, можна. Ага. Тут буде йти бой, будуть і всі внимание отсюда нас. Можем з Фоксом, блядь, зайти справа.
Справа.
Да.
Ты
Потому что слева нас снимут сразу.
Безпека та економія. Airsoft зброя є безпечною альтернативою для тренувань з вогнепальною зброєю. Це дозволяє проводити регулярні тренування без ризику отримання серйозних поранень. Крім того, використання airsoft зброї значно економніше, ніж справжньої бойової зброї та боєприпасів. Стресові умови. Тренування з airsoft зброєю в умовах, наближених до бойових, допомагають військовим та комбатантам звикнути до стресових ситуацій. Це дозволяє їм краще контролювати свої емоції та приймати правильні рішення під час реальних бойових дій. Відпрацювання командної роботи. Тренування з airsoft зброєю сприяють покращенню командної роботи. Бійці вчаться працювати разом, обмінюватись інформацією та підтримувати один одного в складних ситуаціях. Підвищення фізичної підготовки. Інтенсивні тренування з airsoft зброєю вимагають високого рівня фізичної підготовки. Це допомагає військовим підтримувати себе у формі та бути готовими до фізичних навантажень під час реальних бойових дій. Таким чином, використання airsoft зброї для тренувань у воюючій країні є ефективним інструментом підвищення бойової готовності військових та комбатантів. Це безпечний, економний та реалістичний спосіб відпрацювання тактики, командної роботи та адаптації до стресових умов.